Ми почали великий процес захисту дрібного бізнесу від надмірного рівня єдиного податку для підприємців. Ми добилися зменшення втроє рівня єдиного податку для другої групи підприємців у місті Миргород. Зараз працюємо з містом Кременчук, з містом Комсомольськ, з всіма містами Сумської області. Я звертаюся до всіх депутатів місцевих рад. Ми досягли разом успіху у піднятті рівня мінімальної заробітної платні. Я дуже прошу вас сьогодні захистити дрібний і малий бізнес, який страждає від суттєвого збільшення єдиного податку. Ви вправі, це питання місцевого самоврядування, внести відповідні проекти рішення і зменшити в рази для них податковий тягар. Соціал-демократична партія почала таку велику роботу з захисту малого бізнесу і має великі успіхи в цьому напрямку. Звертайтесь на мою сторінку в Facebook, до мене безпосередньо, звертайтесь до наших депутатів і давайте разом переможемо на цьому фронту захисту малого і дрібного бізнесу в нашій державі. Слава Україні!